У Бога випадковостей немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає, як важко тут живеться на землі. У Бога випадковостей немає. І якщо нині бачиш, друже, ти, куди не глянь, кругом переживання, здається, що до цілі не дійти. У Бога випадковостей немає. І якщо в тебе нині боротьба, то Він посудину свою формує, тому що має плани на життя. У Бога випадковостей немає, хоча сьогодні сльози гірко лєш, і так багато що не розумієш. Тримає під контролем Він усе. У Бога випадковостей немає. Ти не здавайся, друже, на шляху, іди вперед крізь біль переживання. Не опускай же рук хвилину цю, ну а можливо, хочеться вже здатись. Все навкруги втомило так тебе. Не бійся, чуєш, Бог усе це бачить. Ти не один, Він поруч, близько йде. У Бога випадковостей немає. І зараз озирнися ти назад, чи зможеш зрахувати усі ласки, що Він являв для тебе кожний час? У Бога випадковостей немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає. Вже швидко прийде відповідь тобі.